Друзі, привіт! І сьогодні ми будемо говорити про adventure байки від Harley-Davidson. Зокрема, на прикладі моделі Pan America розглянемо її модифікації для пригод і для міста. Отже, чим відрізняється Pan America Special та Pan America ST? Розбираємося. Перш за все, Pan America ST модель 25-го року з'явилася, і вона стала трошки легша, трошки компактніша, трошки вужча і найголовніше, вона має менший кліренс, на відміну від цієї, і нижче сідло, що дуже-дуже сподобається людям, які мають середній ріст та трошки менший, бо на цій вони не доставали ногами навіть з системою Arash. Але ж, поїхали по відмінностям. Перш за все, тут 19 колесо, тут 17. Мотоцикл став нижчий, база стала коротша, мотоцикл став більш керований. Нема цього захисту, нема вітрозаборників системи охолодження. Мотоцикл став вужчий. Переднє скло тут регулюється і воно вище, переднє скло тут менше і вужче. Відповідно, мотоцикл став ще компактнішим. Головна відмінність – це сидіння. Тут подвійне, тобто з двох частин складається, тут суцільне. І це вище, а це нижче. Тут 825 висота, тут 850 і 875 в залежності від налаштування підвіски та сидіння. Проте збереглися багажні системи, і ви можете довстановити кофри як на звичайну Pan America, ну на Pan America Special, так і на Pan America ST. Тобто це такий спорт-турист у вас виходить. Що ж по двигунам? Двигуни. Revolution Max 1250 і той же Revolution Max 1250. Так, той має чорний колір, цей має сріблястий колір, але технічні параметри такі залишились. 150 сил і 127 крутного моменту. Тобто цього вистачить для будь-яких пригод. Мотоцикли, звісно, зберегли всі системи комфорту і всі системи безпеки. Зокрема, ABS, Traction, кутовий ABS, кутовий Traction, систему anti-stoppie та anti-wheelie більш відомі. Так? Також є датчики тиску в колесах, є система утримання мотоциклу на схилі, плюс режими їзди. Тут також є режими позашляхові. Тут, на жаль, залишились лише, скажімо так, цивільні режими їзди, тобто на позашляхові умови цей мотоцикл не налаштований. І цікаво, що ці мотоцикли мають всі режими їзди вже в базі. За них не треба доплачувати, їх не треба активувати, їх не треба якось там скачувати. Тобто ви достали мотоцикл з коробки, налаштували режими і вже поїхали. Отже, кому який байк підійде? Цей байк для поганих доріг та позашляхових пригод. Ну і, на жаль, треба мати зріст десь від 1,76 м, 78, щоб ви комфортно на ньому керувалися. Цей мотоцикл – це спорт-турист для міста і класних подорожей якісними дорогами. Тобто, є ще літо не закінчилося, і ви ще можете катнути в Закарпаття і там навалити на цьому мотоциклі гірськими серпантинами. Ну і звісно, щоб взяти багаж, можете поставити кофри і поїхати в тривалу подорож. Для другого номера тут є комфортне сидіння, підніжки. Ну, якщо буде стояти кофр, то ще буде задня спинка. Отже, якщо ви остаточно ще не визначились, яка з цих Pan America вам підходить, завітайте в салони Harley-Davidson у Києві та Дніпрі, поміряйте, оберіть, і ми вам допоможемо з тим, щоб вибрати мотоцикл під ваші задачі.
Цікаво, що на модель 24-го року є дуже-дуже цікава ціна. І вона дуже вас порадує. Тому запрошуємо до нас в гості і слідкуйте за нами.